Вітання, друзі! Агой агой вшехні, з вами GRIMTOR. У цьому відео розберемо новий танк 9 рівня, який за наявною інформацією може з'явитися у наступному бойовому пропуску за жетон. Танк 9 рівня Headshaker. Перед нами Headshaker. Британська ПТ 9 рівня, не папір, не класичний кемпер і не ще один клон бабахи 405. Коротко по суті. Це універсальне ПТ, орієнтоване на стабільний урон і контроль позиції. Разовий урон 600, 720, 770. Пробиття до 270 мм. Якщо ви замітили, то голдою знову пробиття менше, а урон більший. Перезарядка близько 13 секунд, точність 0,4, покращенням при повному зведенні. Механіка подвійного зведення: чим довше тримаєш приціл, тим краща точність. Кути наведення комфортні, є можливість грати від рельєфу. Так, але краще було б не мінус 6, а мінус 8. По мобільності середнячок, по броні не штурмовик, але лоб башти та маска гармати можуть ловити рикошети. По геймплею позиційна ПТ, яка карає за помилки і не любить хаос. Якщо танк дійсно піде в бойовий пропуск, це може бути один із найцікавіших дев'ятих рівнів за останній час. Але, як завжди, пам'ятаємо, характеристики не фінальні. Давайте перейдемо до карт. В'єтнамські джунглі. Літня карта 1000 на 1000, азійські джунглі, натхнені В'єтнамом. Це не просто зелена карта, а карта з механіками. Головні фішки – інтерактивний водоспад. Він ламає контури машини у снайперському режимі. Ти бачиш маркер ворога, але не бачиш модель. Практично це означає складніше цілитись у слабкі місця, зручний інструмент для відходу, серйозний буст для важких танків у позиційній грі. Рухомі поїзди. Поїзд – це динамічне укриття, але є ризик, він може перекрити шлях відступу. Зони по класах техніки: важкі танки, печери, дах, водоспад. Повільна контактна гра, броня і обмін. Середні танки, скелі, залізничний фланг, маневр, підтримка, обходи. ПТСАУ, висоти та контрольні точки. Довгі постріли і робота по напрямкам. Легкі танки, зв'язуючі зони, розвідка, засвіт, ризик, але максимум користі для команди. Ця карта явно заточена під командну гру, вертикальний геймплей і контроль позицій. Друга карта Peaceful Atom. Це літня карта 1200 на 1200 з атомною електростанцією. Головна фішка – активні охолоджувальні басейни. Басейн періодично розпилює воду, створює густу пару, повністю ламає лінію видимості. У снайперському режимі пара приховує контури техніки, як кущ або дим. Структура карти. Карта поділена на три ключові зони: фланги із будмайданчиком і басейном, центр, пагорб з тунелями, який з'єднує сторони. Промислова зона – це простір для важкої техніки та ПТ. Бази розташовані біля каналів, що дозволяє непомітні маневри, а краї карти дають сильні простріли та позиційну гру. Підсумок. Headshaker Потенційно сильний 9 рівень для бойового пропуску. Карта джунглі про тактику, позиції і взаємодію. А карта Peaceful Atom – контроль видимості, дим, пар і нестандартні рішення. Якщо ВГ не зламає баланс, контент виглядає дуже перспективно. З вами був GRIMTOR. Пишіть у коментарях, що думаєте про танки і карти, і як завжди побачимось у бою. Чао-чао!